Митниць купив мені ноги, і я пішов, там хлопці мене чекають, їм треба допомога. Головне не здаватися. Я не можу робити те, що я перше робив, але я можу по-другому їм допомогти. Де ти був? Що ти робив? Люди, ви учніться. Я собі посиджу тут от, в сторонці чи то вон в куточку, війна пройде і все це. Я втомилася від війни, коли вже та буде перемога? Одна гривня з людини, одна гривня. То диявол прийшов. Вони прийшли нас просто знищити всю нашу націю. Їм територія, їм Україна нахер не потрібна. Підараси, бля.
Вітаю, друзі! Це програма «Обличчя війни» і я ведуча Мусора Діана. Сьогодні у нас в гостях військовослужбовець 24-ї механізованої бригади імені короля Данила Галицького та волонтер Петро Буряк.
Доброго дня.
Давайте трішки ближче познайомимось. Розкажіть про себе і те, чим ви займалися у мирному житті.
Я працював за кордоном в польській компанії, я був водієм-далекобійником. Подорожував по всій Європі, по всьому світу, перевозив вантажі. Коли почалася 24 лютого війна, я ніч їхав якраз і через інтернет слухав радіо українське завжди. І коли об'явили, що в нас війна, я не міг повірити. Хоча того було слід очікувати після тих всіх заяв, що говорили білоруси, що москалі говорили, то було слід очікувати. І все, зразу подзвонив через то в 4:20 почалось, в 6:20, десь 5:20 подзвонив до менеджера. Каже, Віть, забирай машину на гараж, я додому їду. А він, що сталося, що ти там дзвониш так вночі, якісь проблеми, що з машиною? Я кажу, ні, війна почалася, включи телевізор. Він, як війна почалася? Кажу, отак, почалася війна, включи телевізор. Подивився. Він включив, подивився і це. Він каже, я тебе зрозумів. І ще довиконано свою роботу, що мав, і забрали машину на гараж. Приїхав на фірму, поздавав, позабирав свої речі, розрахувався зразу з фірми і поїхав додому. Ну, розрахувався з таким, що дівчата сказали, ми даємо 2 місяці зазору, якщо ти плануєш назад повернутися на роботу, тебе розраховувати ніхто не буде. От, я кажу, дівчата, я не знаю, як то закінчиться поїздка, давайте я напишу краще заяву на розрахунок, щоб у вас потім не було проблем при звільненні. Я зможу приїхати, не зможу приїхати, я того не знаю. Я зразу написав заяву, вони просто на дату поставили розрахунку і все. І приїхав додому, пішов, приїхав додому, поїхав в воєнкомат після Пасхи. В неділю з'їли Пасху, в понеділок, 8 ранку я вже був у воєнкоматі.
Зайшов до них, дав їм книжечку, вони подивилися, кажуть, 80-ка. Десантна штурмова підете? Кажу, піду. Що завтра з речами вас чекаю. І я вівторок з сумкою, чик-чик-чик, приїхав в воєнкомат. Вони, ви ще тут побудете. Лишили мене на охороні воєнкомату на 10 днів. Ну, це 10 днів я кажу, а що то ви говорите одне, робите друге. Ви казали відправити мене туди. Вона ні, ні, типа, почекай ще встигнеш, ще не воюєшся, <laughs> встигнеш. І так мене протримали десь 2 тижні, до 2 тижнів в воєнкоматі, на охороні воєнкомату, і потім відправили у 24-ту бригаду. Там розподіляли, хто куди. Я був водій саперів. От. У нас було в відділенні 7 чоловік. Але я зразу їм казав, я водієм не буду. Я буду ходити з хлопцями, робити те саме, що вони роблять. Я з ними навчався, і ми виконували разом бойове завдання. То не то, що я їх там привіз, лише вони пішли, а я собі сидів в машині. Ні. Я разом з ними ходив на бойові завдання з хлопцями. От. Підірвався на звільненні Херсону 6 вересня 22 року. Правою стороною на Нісані Платфандері наїхав на протитанкову міну. Нас було четверо в машині, але, дякую Богу, всі живі лишилися. Ну, саме більше відгріб я, <laughs> бо я був за рулем.
А ще приб'ю вас, а ви кажете, що травма у вас сталася на Херсоні, а ви ще були на якихось напрямках?
Так.
А на яких саме?
Донець, Сєвєродонецьк. Від Лисичанська і до Херсону.
Угу. І
Запоріжжя.
якщо ми вже доторкнулися до теми вашої травми, можете пригадати цей день і от розповісти, що саме тоді з вами сталося, як вам надали допомогу?
Я не пам'ятаю. Я не пам'ятаю 2 дні до взриву, мені пам'ять стерла. Взагалі я місяця часу не пам'ятаю. Я пам'ятаю, от останнє, що ми приїхали, виконували своє завдання, у нас почали працювати, і ми були змушені переїхати. І цей. Потім хлопці, ну, то вже хлопці ми розказували, що ми знаходилися в певній точці, у нас 11 разів в день сушка працювала, ми так 3 дні прожили, а потім виїжджали і підірвалися.
Коли ви вже трошки прийшли до себе в лікарні і усвідомили?
Я в Одесі очнувся, біля мене дружина сиділа.
6 вересня я підірвався, 7 вересня дружина була біля мене в Миколаєві. І вона весь час була біля мене. То дуже сильна і велика підтримка. Я очі відкриваю, дружина сидить біля мене і каже: "Зая, ти там, ну, так і так, ти підірвався, не переживай, ну, але в тебе ніг нема". <laughs> А я їй кажу: "А ми де я?" Вона каже: "В Одесі". Вона каже: "А що, ти не знаєш, що в Одесі є протезний завод? Метнись, купи мені ноги", і я пішов, там хлопці мене чекають, їм треба допомога. То самі перші мої слова були, які вийшов з коми. 3 тижні в комі я був. І це. Але помаленьку, помаленьку якось викарабкався. Перевезли до Львова. У Львові ще операцію робили, витягували мені шпіци звідси з пальцем. І малі ніхто не казав, що з татом сталася така, що тато підірвався. І завтра жінка з малою має приїхати. Якось треба дитині сказати, що тата ніг нема. Жінка взяла, каже: "Емілія, так і так, знаєш, з татком така біда сталася, татко без ніг лишився. Це. Мала каже: "А що, він більше мене не зможе на руках носити?" Жінка показала відео, де хлопці на протезах ходять, це, то все. Мала: "Ну добре". І на другий день приїхали до мене, а я так сиджу на дворі, курю, штанка так з візка звисає, мала так прийшла. Не біжить обніматися, нічого, а так прийшла і так мац-мац, то за штанку, а там же нічого нема. І так дивиться, каже: "Татко, а тобі як зроблять ноги металеві, ти будеш як робот?" Кажу: "Так". "Ну то добре, давай обніматися". <laughs> Ой.
А малій вашій скільки років?
6 років.
Ну так, що такий вік, що цікаво все треба вчити, пояснювати.
Так. Так.
А давайте поговоримо трошки про період реабілітації. От ви розказували, як ви з вашою донькою копали м'яч. Розкажіть про те, як ви займалися собою, як ви сьогодні не на візку, а ходите. Я знаю, що ви дуже багато доклали до цього зусиль.
Я вже і на машині їжджу.
Розкажіть про цей період реабілітації, як було на початку і як ви добилися до цього результату?
Головне не здаватися. Треба оприділитися, що ти хочеш. Чи ти хочеш ходити, чи ти хочеш все життя сидіти в візку. От все залежить від тебе. Повністю все залежить від тебе. От якщо ти хочеш сидіти все життя в візку, тобі будуть давати, блін, хоч золоті ноги, хоч там електронні, хоч не знаю, які, тобі костюма дадуть то желізного чоловіка, та? Ти в ньому ходити не будеш, бо ти хочеш сидіти в візку.
Все залежить від тебе, що ти хочеш для себе вибрати. Головне, не лінуватися і не здаватися. Мене коли привезли в Галичину, я самостійно не міг з ліжка пересісти в візок. Ну, там підтягнутися на ліжко, повернутися, таке от саме взяти, їсти, це от, ну, я міг. Самостійно, щоб цей, більше не міг. Не мав сили. То дівчата перших 4 дні навіть не знали, що зі мною робити. Бо в них там були хлопці, які вже ходили, там на візку їздили, але вони самостійні трошки були. А я взагалі. То мені приносили їсти з кухні дівчатка, і це. Ну, я не люблю, щоб ви біля мене ходили. Я не люблю. І я помаленьку почав розрухуватися. Я ще в Одесі мені пластину вшили, я вже на другий день брав шнурок, кидав через той гусак, і тою рукою ту руку підтягував, лікар побачив, пізділей влатав мені. Каже, ти що робиш, то не можна, я тобі тільки тут пластину вшив, а ти вже її розробляєш. Я кажу, я хочу, щоб рука рухалась. Він каже, я розумію, ну тут заскоро. Кажу, ні, я хочу, щоб рука рухалась. І все. Ну і так само там. Нічого, навчився пересідати на візок, спускався вниз, пішов на фізкультуру, фізичні вправи, розрухувався, розрухувався, розрухувався. І так помаленьку набрав сили, почав відновлюватися. Потім поїхав на протезування, протезували, зробили ноги, навчили ходити. Ще має їхати на реабілітацію. І все, от, головне не здаватися. Я ще раз кажу, треба оприділити, що ти хочеш для себе. Оприділити. Бо якщо взяти по статистиці, після такої подвійної ампутації 10% людей тільки стають на ноги. Остальні лишаються на все життя військовим. Треба для себе оприділитися, що ти хочеш.
Це правда.
Все від тебе залежить.
То крім реабілітації, я знаю, ви також займаєтеся благодійним фондом і допомагаєте хлопцям. Розкажіть трошки про цей фонд.
В березні офіційно документи оформили. Фонд називається «Незламні воїни». Там наші всі брати. Всі брати. І їм потрібна наша підтримка, їм потрібна наша допомога. То наш священний обов'язок їм допомогти. Так, я не можу зараз, я не можу робити те, що я перше робив. Але я можу по-другому їм допомогти.
Тому кажу, то кожен має старатися допомагати. То, що є багато людей, що сидять, думають, я собі посиджу тут там в сторонці чи там в куточку, війна пройде і все це. Ну, вона пройде. Але прийде час, тебе запитають, де ти був, що ти робив? Є такі, що, боже, як я втомилася від війни, коли вже та буде перемога? Я кажу, а що ви зробили для того, щоб була перемога? Ти взяла, наліпила хлопцям вареники відеречко? Чи картоплі зварила? Ні. Ти просто чоловікові погладила сорочку, повішала в шафу і чекаєте з чоловіком перемоги. Вона так ніколи не буде. Кожен мусить долучатися, кожен мусить щось зробити. Я розумію, нема можливості, це от, у нас є багато мільйонів людей. Одна гривня з людини, одна гривня. Я розумію, що нема можливості там 10 тисяч взяти, задонатити, бо от хлопцям збирають на EcoFlow, на машину, це от, щоб там кожен по 10 тисяч давав, донатив. Ні, люди. Одна гривня з кожного українця. То є багато. Поширюйте, поширюйте. Одну гривню, я кажу, одну гривню. І хлопці будуть мати і дрони, і машини, і забезпечення. Їм то дуже потрібно. Так само, знаєте, саме більше обідно, я дзвоню за кордон, там, в Німеччину, до людей, кажу, слухайте, хлопцям треба машина, скиньтеся там по 5, по 10 євро. Це. А вони знаєте, що кажуть? А наша їм машина? Вони ж і так там стоять. Я кажу, добре, я вас почув. А тепер слухайте сюди. Ми однозначно вистоїмо, чи з тою машиною, чи без тої. А ви тоді в Україну не повертайтеся. Нащо вона вам? Вона вистояла без вас. Неправильно?
100% правильно.
Я би от тим, хто після 24 числа втікав і платив гроші. Бо жінок так випускали, жінок, дітей. Вони так виїжджали. А ті <clears throat> підараси, які платили гроші і втікали, я би їм видавав жовті паспорта. От коли вони однозначно будуть повертатися в Україну. Видавати їм білі паспорта, щоб вони не мали права голосувати, взагалі нічого не мали права.
Скасувати громадянство.
Жити, живи собі, але ти не маєш ніяких прав. Все. Ти втік, коли почалася війна. Тобі Україна була не потрібна. То чому ти тепер вертаєшся в Україну, коли тепер ти їй не потрібен? Вона без тебе вистояла. То чого ти тепер повертаєшся сюди? Де ти там був? В Іспанії, в Португалії, Франції, де ти там був? Лишайся там.
Тобі країна не була потрібна під час війни, під час важкого стану, коли їй треба була допомога. А ти просто як підарас взяв, свалив. А тепер ти вертаєшся, будеш її грабити мені? Будеш далі палки в колеса ставити і робити те, що ти робив все життя? Ні, ти не потрібен державі такий.
Вони покинули її у найважчий час, і коли у нас вже потрошки буде все налагоджуватись, вони хочуть бути разом з нами, і вони будуть говорити, що ось я допомагав там за кордону, ну, типу, робити себе героєм, коли насправді це все не так.
Вони будуть повертати. Я зробив, та. Тягнути вишиванку, що він герой, що він переміг. Герой той, хто там.
Але
Герой той, хто воює. Герой той, хто виніс побратима. Герой той, хто рятує життя. Герої там.
так, бо вишиванка з тебе не робить аж ніяк патріота.
Ні. Ні.
Це 100%. А от прийдемо до такого цікавого, складнішого запитання. Поки ви перебували там на передовій, який особисто для вас російський злочин, можна сказати, такий якийсь жорсткіший запам'ятався?
Ви мені скажіть, чому та дитина, яка мала 5 місяців, винувата? Що прийшов москаль її насилує? Та дитина ще очі добре не відкрила. Чому та дитина винувата? Що диявол прийшов? Ні. То диявол прийшов. Вони прийшли нас просто знищити всю нашу націю. Їм територія, їм Україна нахер не потрібна. Вони хочуть історію переписати. Але ми їм все життя стоїмо як кістка в горлі. І вони просто хочуть знищити. І багато того, хто того не розуміє. Люди, ви очніться. У нас не просто йде війна, бо нас хочуть там захопити, і все, ми будемо там половина, скажімо, під поляками, половина там під москалями, там якась частина під Молдавією чи Румунією. Ні, нас просто хочуть стерти з лиця землі. Всю нашу націю. Зрозумійте то. І ми маємо об'єднатися як ніколи. А зараз перейшла стадія, війна перейшла в стадію привички. Люди, та моя хата вже, а все, я вже втомився допомагати, я вже там надопомагався, я вже все, я того не хочу.
Моя хата.
Моя хата з краю, я нічого не знаю.
Ні, моя хата з краю, я перший ворога зустрічаю.
Так, але ми більше вже приходять на то.
Так має бути.
А скільки волонтери, то все, псевдоволонтери крадуть.
Збирають, то все тримають на складах. Ти чого тримаєш? Хлопцям там потрібно. Хлопцям потрібно. Ти достав, от, сьогодні ти достав, день-два, ще дозбирав і взяв, відправив хлопцям. Не тримай ні місяць, ні два, ні три. Бля. Хлопцям воно потрібно. А вони то тримають. Для чого? Скільки гуманітарки з Європи приходить, допомога, то все. Де воно є? Де?
Ну, воно не доходить до місця призначення.
До якого?
Ну, тобто не доходить до хлопців, так?
Ні, не доходить. Я відправляю напряму хлопцям. І я знаю, що вони дойдуть. Як їде машина, я віддаю своєму побратиму, з яким я воював, він везе то.
Розкажіть, яка це вона братерська дружба на війні, як змінюються цінності, погляди, що особисто у вас внутрішньо змінилося?
Як змінюється, я вам скажу, то зовсім інакший погляд. Як вам... То друга сім'я. Я жінці кажу, Птасю, в Одесі, то кажу, ти не обіжайся, але в мене є друга сім'я. А вона каже, ти що, типу, охренів, блін, це? Я кажу, то мої побратими, то мої хлопці. Так, то є дійсно, то є як друга сім'я. Ти готовий за них життя віддати, і вони готові за тебе життя віддати. Ти знаєш, хто біля тебе, є точка А, точка Б, вон москалі, вона нахер треба знищити все. От. Ми один за одного готові горою стояти. І я хлопцям буду допомагати стільки, скільки буду жити. Це є мій обов'язок. Це є, то є мої рідні. І так само їхнім сім'ям. У мене вон Павло загинув в вересні. Дружина в березні померла і лишилася доня 6 років сиротою. Бабуся взяла опікунство на себе, все. Ми їздили, допомагали, ну, що там привезли якісь речі, це от, ну, допомогли, але я тримаю контакт з ними і це от. Бабуся молодець. Тримається, ну, молодець. І я своїм хлопцям казав, ну, ті, що тут є, кажу, пацани, то є наша донька, то є наша доця. І наш обов'язок її вести по життю. І так, це є правда. І я, знаєте, що, от я вам казав, то, що я саме більше хочу, я вам розкажу.
Перше, я хочу, щоб всі українці повернулися додому. Наголошую, українці, які за Україну, які виїхали 10 років назад, 20 років, 50 років назад, які там вже мають громадянство, то все. По закінченню війни, щоб повернулися додому. Треба відбудовувати країну. Раз. Я дуже хочу, щоб через 5-10 років та дитина, яка втратила батька на війні, сказала: так, мій тато герой, бо завдяки моєму татові я живу в вільній, щасливій, багатій країні. Щоб та дитина, яка втратила батька, нічому не була потрібна, ну, не, як то, не потребувала, розумієте?
Не потребувала нічого.
Держава має думати. Ви віддали саме дорожче. Ви віддали свого сина, ви віддали свого тата. Держава має думати, де та дитина має навчатися. Хоче дитина в самому найвищому України, вона там має навчатися безкоштовно. Дружина не має думати, де мені завтра взяти 20 гривень чи 50 купити, щоб я могла дитині купити молока. Ні, за то має думати держава. Дитині виповнилося 18 років. Держава має надати дитині квартиру. Бо ви віддали саме дорожче. Ви віддали батька. Зато має думати держава. І щоб через 5-10 років дитина дійсно сказала: так, мій тато герой, завдяки йому я живу в вільній, щасливій, багатій країні. А не мій тато в нас не змінилося, як крали крадуть, а він даром життя своє віддав. Ні, того не буде.
Як ви вважаєте, <clears throat> в яку сторону зараз треба керувати, власне, молоде покоління? Що терміново потрібно викорінити, а які нововведення потрібні вже і зараз, щоб...
Молоде покоління має зрозуміти одне. Ми Україну відвоюємо і збережемо однозначно, а їм відбудовувати. От зараз ті, хто поступають після 11 класу, діти, вчіться. Вам відбудовувати нашу країну, вам піднімати Україну. От як ви вивчитеся, на такий рівень ви піднімете. Ми відвоюємо однозначно, відбудуємо, відвоюємо. Але вам далі приймати рівень, щоб не було того, що є. Треба, щоб наша молодь навчалася, щоб наша молодь старалася, розуміла, хто є хто.
Де є друг, де є ворог. Вони і так знають, але треба їм вчитися. Вчитися, щоб нашу Україну піднімати. Знанням, винаходами, історією. І пам'ятайте історію.
Ну, звичайно, історія.
З якою ціною ми зараз виборюємо нашу перемогу? Дуже високою ціною. Наших побратимів. Висока ціна життями їхніми.